З приводу рівня корупції. Панове, до нас доєднується Борис Кушнірук, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Пане Борисе, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Борисе, скажіть, будь ласка, як економіст, як можна взагалі і чи є методики оцінювання завдання корупційної шкоди країні? Тобто, скільки, наприклад, Україна там, чи будь-яка інша країна втрачає там щороку від корупції? Як це оцінюється і чи є ці цифри реально близькими до реальності?
Я, чесно кажучи, не знайомий з подібними методиками. Можливо, вони є, але я вважаю, що вони доволі умовні. Тому що а, є багато факторів, які впливають на ну, економічні наслідки, і, на мій погляд, некомпетентність наших посадовців а, породжує куди більше проблем з точки зору економічних наслідків і втрат, ніж просто сама по собі корупція. Інша справа, що часто густо корупція пов'язана з некомпетентністю, вони е, доволі часто ходять парами. Тому у нас і корупція, і некомпетентність одних тих самих осіб – це доволі поширена історія.
Пане Борисе, залишайтеся з нами на зв'язку. Ми,
Ну, корупція – це насамперед все-таки пов'язана з бажанням щось отримати, якісь блага додаткові, які не передбачені на твоїй посаді. І, напевно, причина існування корупції – це мотивація тієї чи іншої особи. А це, а це основний мотив.
панове,
І, напевно, з цього можна і шукати причини існування корупції.
зараз от
Знову ж таки, якщо судова система, то ми можемо з вами сказати про те, чому зарплати суддів вважаються, там, хтось каже, що дуже високі. Чому вони такі високі? Тому щоб знижити цей мотив для корупційних дій з боку суддів. Для, для деяких це недостатньо, зрозуміло. Ну, є такі.
Пан Князєв довів.
Але для більшості це досить нормальний аргумент. Знову ж таки, є працівники судів, секретарі судів, помічники, які отримують сто доларів, я перепрошую, ну, ми можемо казати, що в них є мотив до корупційної діяльності? Можемо, правильно? Вони хочуть же більше заробляти, не тому, що вони жадібні, а тому, що їм треба прожити, їм треба якось годувати своїх дітей. Ось і вся ситуація.
Пане Віталію, а тут в мене до вас тоді питання. От дивіться, чи є якісь диволіки? От ми от вже торкнулися суддів, да, яких підозрюють у корупції, і зараз вони там перебувають хто в СІЗО, хто має там інший запобіжний захід. Зараз йде набір нових суддів. Як запобігти у них, да, у цьому тяжіння, тяготіння до а, корупції?
Дякую. Ну, наша дискусія за останні хвилин п'ятнадцять є гарною ілюстрацією тези про те, що у справі верховенства права найбільш складні – це перші п'ятсот років. Потім буде вже легше. Ми зараз якраз перебуваємо в такому періоді, коли багато чого приходиться змінювати, трансформувати з засадничого, фундаментального характеру. Що стосується судів, по-перше, як кажуть дослідження, ті особи, які безпосередньо були в судах, відвідували суди, були учасниками провадження, їхнє сприйняття корупції набагато нижче, ніж особи, які десь чули про щось. Це не означає, що це явище відсутнє, оскільки суди – це невід'ємна частина, елемент нашого з вами суспільства. Але, знову ж таки, я дозволю собі втретє згадати про наш YouTube-канал, де можна подивитися співбесіди із кандидатами в судді, і з діючими суддями, які проходять процедуру кваліфікаційного оцінювання. Я впевнений, що кожен глядач зрозуміє, по-перше, що, знову ж таки, судді – це такі самі люди. Друге, робота судді – це насправді не індульгенція, це не державна нагорода, це складна робота. Це робота, яка вимагає інтелектуальних зусиль, це робота, яка вимагає, ну, я би сказав, безлічі обмежень в професійному і особистому житті. Статус П – один з них, про який ми сьогодні говорили. І це робота відповідальна. Треба розуміти, що підписуючи те чи інше судове рішення, ти береш на себе відповідальність. Особисто ти, навіть якщо це колегія суддів працює, трійка, п'ятірка так звана. Оці всі, так, оці всі складові, вони насправді не всім, можливо, відомі.
Вирішуєш долю людини.
Ми колись реформували успішно, мені здається, поліцію, але на той момент, коли реформа тільки починалася, медійна картинка була така, що робота в поліції – це кермування красивими білими автівками. Насправді ж це не так. Це дуже складна робота з не найкращими представниками суспільства, це стресова робота, небезпечна робота. Те саме з посадами суддів. От те, що ми зараз маємо можливість показати всім, подивітись, подивіться, що це за робота, в яких умовах працюють судді, де дуже часто немає житла, де не така вже і висока насправді зарплата, особливо в судах місцевої ланки, де судді повинні вирішувати свої такі самі побутові проблеми, які є у кожного громадянина, де суди працюють на, в тому числі, деокупованих територіях, і вони разом з іншими державними органами, разом з суспільством, волонтерами, громадянським суспільством, вони беруть участь от в цих процесах, які е, зараз відбуваються. І я підтримую, що є м, передумови корупції. Насправді корупція – це вирішення питань перерозподілу ресурсів в державі ефективніше за рахунок неофіційних практик, коли офіційні практики неефективні з точки зору якоїсь частини суспільства. Це одна з причин, але це одна з ключових причин. І коли е, суспільство разом з державою зможе робити, зробити офіційні практики перерозподілу ресурсів і, наприклад, якщо ми говоримо про судову систему, практики вирішення спорів, офіційні практики, Ефективними, зручними, в першу чергу, швидкими, тоді не буде сенсу е, комусь, навіть у кого є своя внутрішня мотивація е, до корупційних практик, цими практиками перейматися. Тому тут комплекс проблем, я впевнений, що ми можемо досягти результату. Знову ж таки, разом з суспільством говорили про аудит. Ми аудит певний проходимо щодня разом з нами в процедурах кваліфікаційного оцінювання бере участь Громадська рада доброчесності. Це представники нашого суспільства, які разом з нами в засіданнях в прямому ефірі задають свої питання суддям, судді відповідають. Це належна правова процедура, але вона в тому числі показує, що не тільки певний державний орган, у нас завжди до представників публічної влади доволі часто обґрунтовані сумніви громадян, але органи державної влади разом з представниками громадського суспільства задають питання суддям, кандидатам в судді, отримують відповіді. І таким чином і кандидатам в тому числі стає зрозуміло більш, куди вони попадають, яка робота їх очікує, що це не завжди, ще раз повторюсь, ну, вибачте, робота мрії, коли тобі нічого не треба робити, а гроші тобі платять. Це абсолютно не так.
Пане Борисе, у мене до вас два запитання. От перший момент – зарплати бізнесу і чиновників. Умовно кажучи, чи потрібно державі намагатися прирівняти е, зарплати чиновників, ну, наприклад, очільника Державного банку е, до зарплат, наприклад, очільника комерційного банку? І чи допомагатиме це запобігати корупції? Е, це перший момент. І другий момент, е, е, як впливає, скажімо так, на... Е, е, як вплине закон про ПЕПів от на ці моменти, зокрема запобіганню корупції? Чи, чи він ускладнить просто життя, наприклад, там, бізнесу або колишнім посадовцям?
А, ну, ви зачепили зразу декілька різних питань, причому абсолютно в різних площинах. В, в реальності, ну, якщо стосується банківської системи, я все-таки, моя а, діяльність багато років була пов'язана саме з банками. А, я можу сказати, що я взагалі противник, щоб були е, державні банки першого рівня, тобто комерційні банки. Лише мали би мову йти про те, що можуть бути банки так званого другого рівня, ну, по типу Є Б Р Р, де е, власником є держава. Комерційні банки мають бути повністю е, належати приватним особам, а не державі. Ну, це принаймні, цю позицію я відстоював вже там тридцять років, і вона не міняється з цього приводу. Але і ми нічого не робимо для того, щоб змінити ситуацію, тому що е, державні комерційні банки – це, як правило, джерело е, корупції можновладців, і ми це спостерігаємо протягом всіх років незалежності. А якщо йдеться про зарплату, то зарплата в, в комерційних структурах, незалежно форма власності, вона має бути однакова.
Це очевидно, тому що це конкурентне середовище. Ви не можете взяти якісного менеджера, такого ж якісного менеджера, що в комерційній, що в приватній структурі, що в державній, а зарплата у них відрізняється суттєво. Ну, це абсур-, це абсурдно. Тому зарплата у них може бути однакова. Якщо йдеться про державних посадовців, то я, ну, про це теж писав і казав, що я категоричний противник ситуації, коли державні посадовці отримують премії. От для мене це є абсурдом, тому що там має бути лише зарплата, і да, ви отримуєте зарплату за ненормовану роботу, за стресову роботу і так далі, але це лише ваша зарплата. І ваш, вас оцінюють держава, суспільство оцінюють, чи маєте ви знаходитись на цій посаді. Тому всі державні посадовці повинні отримати виключно зарплату, і ніяких премій, які хтось самі, сам собі чи йому хтось призначає, бути не може апріорі. Це, на мій погляд, ну, річ, яка давним-давно мала б бути вирішена, але, на превеликий жаль, до цього часу це питання не врегульовано. А в, а, це саме стосується і ситуації з, ну, і суддями і так далі. Я не розумію, я, як можуть бути якісь премії у суддів. От я, що, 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 що це таке премія у суддів?
Їх немає в суддів.
Да? Це абсурд.
В суддів немає премій.
Для мене це абсурдно. Ну, я, я, а, ні, в судових організаціях.
В суддів суддівська винагорода.
Що, що, прошу?
В суддів суддівська винагорода, в суддів немає премій.
А, ні, а в, в,
Фіксована суддівська винагорода.
а, можливо, я, можливо, я переплутаю, плутаю саме з суддівськими інституціями, тобто самі інституції, які є там Вища рада правосуддя, Вища кваліфікаційна комісія, там премії є.
Те саме, те саме, там фіксована,
Фіксований рівень.
Ну, от, я, я, можливо, я помиляюсь, але, але для мене очевидно, що а, має бути виключно чиста зарплата, і ви її платите за виконання тих обов'язків, які е, людина платить.
фіксований розмір, там без премій.
Це має стосуватися а, всіх е, ну, політичних посадових осіб і всіх е, державних посадовців вищого рівня. Коли там є середній рівень, там можна говорити про якісь е, премії в дуже обмеженому обсязі, але тільки про них. В жодному разі це не може йтися про будь-яких керівників. Що стосується ПЕПів, ну, для мене ця історія доволі абсурдна, тому що ми робимо вигляд, що ми в такий спосіб боремося з корупцією, а насправді створюємо навіть більше можливості для зловживання корупції, коли ми робимо довічну систему фінансового моніторингу. Бо ми скоріше демотивуємо іти працювати в, на державну службу. Бо а, при цьому ми ж неодноразово спостерігали і на засіданнях там всіх цих кваліфікаційних комісій, коли е, люди, які працюють чи суддями, чи правоохоронцями, чи десь в інших інституціях державних, коли вони починають пояснювати, звідки у них з'явилися е, доходи, і чи, чи інші активи у них, чи їх родичів. І нічого, крім відчуття, що над нами глузують, викликати не може.
Але при цьому, навіть якщо цих людей там не призначили на більш високу посаду, вони продовжують працювати на своїх посадах, і їм нічого при цьому начебто не відбувається. Тому мені здається, що ця історія з довічним моніторингом, її, наскільки я розумію, її немає в світі ніде. Це абсолютно українська вигадка, і я впевнений, що згодом нам доведеться її скасовувати. Ну, тобто робити цивілізовану європейську модель там три-п'ять років фінмоніторингу, а, там заборона займати, займатися якоюсь комерційною діяльністю після державної служби і так далі. Це, це, це цілком можливо. Але а, ситуація, при якій а, в довічна людина вже давним-давно завершила бути і там пепом, але при цьому я просто, ну, це з іронією стикаюсь, тому що я знаю депутатів ще з дев'яностих років. От уявляєте собі, людина стала депутатом ще в дев'яності роки, а зараз виявляється, що вона є тією особою, яка має продовжувати здавати звіти, і її мають контролювати там банки і всі інші інституції. Ну, це виглядає доволі абсурдно.
Пане Борисе, дякуємо вам за вашу думку. З нами, нагадаю, на зв'язку був Борис Кушнірук, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру.